На цю тему в сторіс проголосувало більше двох сотень людей, тож розбираємо, як правильно користуватись покажчиками поворотів автомобіля. Згідно пункту дев'ять два водій повинен подавати сигнали світловими покажчиками повороту відповідного напрямку. Перед початком руху і зупинкою, перед перестроюванням, поворотом або розворотом. Ось декілька причин, чому вмикання покажчиків повороту є важливим. По-перше, це вимога закону. За недотримання можна отримати штраф. По-друге, це ваша безпека та безпека оточуючих. Адже для інших учасників руху ми маємо бути зрозумілими та передбачуваними. А зараз розглянемо, як вмикаються покажчики поворотів. Покажчики поворотів знаходяться в одному місці на всіх автомобілях і вмикаються однаково. Правий вверх, лівий униз. Тому при маневруванні найкраще положення рук в положенні дев'ять три. Таким чином, важелі управління автомобілем знаходяться якраз під руками. Покажчики поворотів необхідно вмикати заздалегідь. У населеному пункті п'ятдесят-сто метрів до повороту, поза населеним пунктом сто п'ятдесят-двісті метрів. Тож підписуйтесь на Проспект, щоб знати все про безпечне водіння.